Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю всіх, дорогі слухачі та слухачки. Мене звати Ольга Джема, я вчителька української мови. Не знаю, як ви, а я обожнюю музику, особливо українську. Сьогодні ми спробуємо, і думаю, що нам вдасться, насолодитися не лише гарною українською музикою, але й розібратися в простих темах, які дуже часто здаються нам складними. Поговоримо про те, без чого нам не вдається прожити жодного дня. Як ви думаєте, без чого людина не може прожити? Без повітря, води, їжі? А от і ні. Є дещо, про що не напишуть у книжках. Без спілкування ми не можемо прожити так само, як і без їжі. Спробуйте хоча б один день не взяти до рук гаджета і не написати жодного повідомлення. Складно, правда? Навіть нереально. Тому відшліфуймо свою мову й пишімо та говорімо красиво й правильно. Розпочинаймо. Чи помічали ви коли-небудь, скільки людей у житті на нас дивляться? І так трапляється, що чийсь погляд може забрати нас у полон.
Я шукаю погляд твій, де ж ти загубилась, ти втекла із моїх снів і в серці поселилась, а холодним полум'ям очі твої сяють, ніби світла тепер вона мене покосують.
Перш ніж ми знайдемо саме той погляд, про який співає YakTak, пригадаймо, яке речення є простим. А простим називають речення, що має одну граматичну основу, тобто підмет, хто, що та присудок, що робить, робив чи буде робити підмет, який він чи вона є. Ми прослухали три прості речення. У цих реченнях все легко та просто. Наприклад, я шукаю погляд твій. Хто? Я – це підмет. Що роблю я? Шукаю – це присудок, що вказує на дію, яку виконує підмет. Як бачимо, це речення просте, бо має одну граматичну основу. Речення «де ж ти загубилась?» Хто? Ти – це підмет, що означає особу. Ти що зробила? Загубилась. Знову ж таки присудок – дія, яку виконуєш ти.
Це речення питальне, тому далі ще одне близьке за змістом просте речення. Ти втекла із моїх снів і в серці поселилась. Ти – підмет, що ти зробила? Втекла і поселилась. У цьому простому реченні є два однорідні присудки, оскільки вони відповідають на одне й те ж саме запитання і стосуються одного й того ж самого слова, тобто підмета «ти». Проаналізовані нами три речення прості, адже мають по одній граматичній основі. А далі про холодне полум'я. Хіба таке буває в житті? Як чуємо, буває. У реченні може бути дві або більше граматичних основ – три, чотири, навіть десять. Такі речення називають складними. Ми почули речення «Та холодним полум'ям очі твої сяють, ніби злі два добермани мене покусають». Воно несе більше смислове навантаження, оскільки щось із чимось порівнюється. Це речення ми можемо умовно розділити на два прості. Розгляньмо перше. Та холодним полум'ям очі твої сяють. Підмет. Що? Очі? Очі що роблять? Сяють. Присудок. Так ми знайшли граматичну основу. А тепер перейдімо до другого речення. Ніби злі два добермани мене покусають. Шукаймо граматичну основу. Хто? Два добермани. Згадаймо, що числівники разом з іменниками утворюють складений підмет, тобто підмет, виражений словосполученням. Що зроблять два добермани? Покусають. Присудок. Звісно, нікого з вас вони кусати не будуть. Тому речення розберімо. Бачимо, що в ньому є дві граматичні основи, і ці дві частини поєднуються між собою за допомогою слова «ніби», порівняльного сполучника. Ми можемо поставити запитання від першого речення до другого. Та холодним полум'ям очі твої сяють. Подібно до чого? Ніби злі два добермани мене покусають. Таке речення, де є дві або більше граматичних основ, називають складним. Погодьтеся, таке складне речення має більше смислове навантаження, аніж два прості речення без сполучника «ніби».
Мій дім, мій рай, запам'ятай мене таким молодим.
Мій дім, мій рай. Повністю погоджуюся з автором слів. До речі, цікаве речення. Якщо в попередніх простих реченнях були присудки дієслова, то в цьому реченні дієслова немає.
Чи є тут присудок, чи два підмети, чи взагалі це речення неправильне? Розберімося. Річ у тому, що присудок може виражатися не лише дієсловом, а й іменником у називному чи орудному відмінку. Присудок пояснює підмет, і між цими словами ми можемо вставити частку «це». Звісно, умовно. Мій дім – це мій рай. У реченнях такого типу те, що стоїть перед тире, це підмет, що після тире – присудок. Або ж поставте запитання «Дім є що? Рай». Знову ж таки, це речення просте. Молодість – прекрасна пора, коли ми розквітаємо і можемо зрушити гори. Розгляньмо ще таке речення. Запам'ятай мене таким молодим. Спробуймо знайти в ньому підмет. Чи є він тут? Знайдімо слово, що відповідає на запитання «хто чи що». Не вдалося, але ж речення зрозуміле. Звертаються до когось. Однак знати ми точно не можемо до кого. Думаю, що до красивої дівчини. Тоді спробуємо знайти присудок, а він тут точно є. Що зроби? Запам'ятай. Запам'ятай, хто? Ти. Умовно назвали підмет. Бачимо, що в цьому реченні підмет за змістом є, але його фактично немає. Таке речення, у якому граматична основа складається з одного головного члена у формі підмета або присудка, називається односкладним. Якщо ж у реченні є підмет і присудок, то таке речення є двоскладним.
Допоки ми там йдемо назустріч вітрам, ловим моменти молоді ще там, де сонце засинало.
Знаєте, зараз згадала про приємний і ніжний вітер. Коли спекотно, хочеться відчути подих прохолоди, а коли холодно, хочеться теплого і тихого вітерця. Допоки ми там йдемо назустріч вітрам, лови момент. Звісно, ми йдемо назустріч вітрам, проте проаналізуємо це речення. Його умовно можна поділити на два прості. Допоки ми там йдемо назустріч вітрам, перше, та лови момент, друге. Для початку знайдімо граматичні основи. Хто? Ми. Ми що робимо? Йдем. Ми визначили підмет та присудок, граматичну основу першого речення, що дозволяє стверджувати, це речення двоскладне.
У другому реченні «що роби?» Лови головний член у формі присудка, проте підмета немає. Ми розуміємо, що умовно можна підставити займенник «ти», але в реченні він відсутній. Річ у тому, що в цьому реченні граматична основа складається лише з одного головного члена речення, що має ознаки присудка. Таке речення, де граматична основа виражена головним членом у формі підмета або присудка, називають односкладним. Повернімося до всього речення. Допоки ми там йдем назустріч вітрам, лови момент. У цьому реченні ми виділили дві граматичні основи, тому це речення складне. Між частинами такого складного речення треба поставити на письмі кому, а в усному мовленні зробити паузу. Як бачимо, складні речення утворюються з простих односкладних чи двоскладних. А тепер поговоримо про односкладні речення. Односкладними називають речення з одним головним членом у формі підмета або присудка. Головний член в односкладних реченнях найчастіше виражається дієсловом або іменником.
Солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає ніч.
Мов сніг тану, загорнувшися тобою, не шукаю більше я від долі знак, так не буває, але між нами сталось стрімко по річках я бігла і розквітала.
Думаю, ви чули пісню «YakTak та коли» про солодку порічку. До речі, чорну смородину називають смородиною, а червону або жовту – порічкою. Назва смородини має цікаве походження. Річ у тім, що якщо потерти листя рослини з чорними ягідками, то можна почути сильний специфічний запах. Слово «смородина» спільне кореневе зі словом «сморід». У давнину смердіти означало сильно пахнути. Лише з часом смердіти не було негативного значення. У мовах не завжди все так однозначно, як два плюс два дорівнює чотири. Наприклад, у чеській мові «воня» означає пахнути, тому й парфуми у чеській так і називають – вонялки. Отже, і назва чорної ягоди, яка пахне, а не смердить – смородина. Назва порічка походить від місця, де зазвичай росла ця ягода. Здебільшого у природі ця рослина росте біля річок. Тому слово порічка утворене від прийменника «по» та іменника річка. Мов сніг тану, загорнувшися тобою. Розберімо це речення.
Граматична основа в цьому реченні «що роблю?» Тану. Нам вдалося знайти лише головний член речення, що має ознаки присудка. Хто ж виконує дію? Правильно, я. Проте в цьому реченні такого займенника немає. У структурі речення є ще мов сніг. Слово «сніг» не підмет, оскільки біля нього є порівняльний сполучник мов. Це порівняльний зворот. Сніг не виконує жодної дії, а лише порівнюється з тією дією, яку виконую я. Тану як? Подібно до чого? Мов сніг. Розгляньмо наступне речення. Не шукаю більше я від долі знак. Граматична основа цього речення – підмет та присудок. Хто? Я. Я що роблю? Не шукаю. У цьому реченні діяч той самий, що й в попередньому. Зміст не втрачено ні в першому, ні в другому реченні. Перше речення «мов сніг тану, загорнувшися тобою» односкладне, бо граматична основа складається лише з одного головного члена речення, що має ознаки присудка. А друге речення «не шукаю більше я від долі знак» двоскладне, бо граматична основа в ньому – це підмет і присудок. Як бачимо, різні за структурою речення в тексті пісні вдало поєднуються. Якби автори слів використовували двічі «я», то це було б зайвим лексичним навантаженням. Односкладні речення тим і цінні, що дають змогу зайвий раз не називати діяча, хоча ми прекрасно розуміємо, про кого в них йдеться.
Глянь і в очі, глянь, живі надії, там блищать в широтах морі огоньки небесні зорі, глянь.
Думаю, слова цієї пісні вам відомі. Виконавці Артем Пивоваров та гурт Quest Pistols записали непоганий, на мій погляд, трек «Очі». У народі кажуть, що очі – дзеркало душі. До речі, найпоширеніший колір очей – карий. Пов'язано це з тим, що саме такими очима володіють жителі густонаселених країн. Друге почесне місце можна віддати сірому відтінку. І замикають рейтинг рідкісні чорні та зеленуваті відтінки. Саме останнім кольором очей можуть похвалитися лише трохи більше п'яти відсотків жителів планети. А які у вас очі? У мене карі, інколи аж чорні. Розгляньмо речення, яким розпочинається композиція. Глянь їй в очі її. Одразу зазначу, що використання другого займенника її недоречне.
Проте поетам можна все, навіть порушувати норми. У повсякденному спілкуванні ми б сказали «глянь їй в очі» або «глянь в очі її». Проте ми розуміємо, що ритмомелодика пісні виправдовує неправильну побудову речення. Тепер повернімося до структури простого речення. Граматична основа «що зроби?» «Глянь» у формі присудка. Підмет лише мислиться. Ми розуміємо, що можна було б сказати «ти глянь їй в очі». Але навіть без займенника «ти» ми розуміємо, про що йдеться. Оскільки граматична основа складається лише з одного головного члена, що має ознаки присудка, то стверджуємо, що це речення односкладне. Односкладні речення часто використовуються у спілкуванні. Пишучи повідомлення «чим займаєшся», наприклад, ми не думаємо, що треба написати ще й слово «ти», оскільки звертаємось до конкретної людини. А відповідаючи на таке ж саме запитання, пишемо чи кажемо «навчаюся», «відпочиваю» або «збираюся на прогулянку». І знову ж таки не використовуємо займенник «я». Ми часто користуємося простими односкладними реченнями, просто не помічаємо цього.
Щоб не було мені боляче, закрию обличчя долонями, щоб не було мені соромно, перекричу свою совість я, щоб не було мені байдуже, хоч і байдуже, нехай уже, просто щоб не зійти з розуму, щоб не зійти з розуму.
Думаю, що цю композицію у виконанні Дорофєєвої ви чули не раз. Це пісня про силу, міць, мужність і, звісно, почуття. До речі, зійти з розуму не можна, бо так говорити неправильно. Ліпше сказати «збожеволіти». Проте не раджу й божеволіти, а краще проаналізуймо речення. Щоб не було мені соромно, перекричу свою совість я. Насамперед шукаємо граматичні основи. Спершу поділимо речення на два умовно прості. У першому, щоб не було мені соромно, підмета немає, а є лише головний член у формі присудка. Що робило? Не було. Слово «мені» не підмет, оскільки стоїть у давальному відмінку і відповідає на запитання «кому». Зауважу, що дія в цьому реченні відбувається незалежно від волі людини, тому підмет, особа чи предмет, тут навіть не мислиться. Це речення односкладне. Розгляньмо друге умовно просте речення. Перекричу свою совість я. Граматична основа. Хто? Я. Підмет. Я що зроблю? Перекричу. Присудок. Як бачимо, в цьому реченні є підмет та присудок. Отже, це речення двоскладне.
А тепер доведімо, що все речення, щоб не було мені соромно, перекричу свою совість я, складне. Ми поділили речення на два умовно прості, визначили дві граматичні основи. Сполучник «щоб» вказує на те, що одна частина речення залежить від іншої та пов'язана за змістом і граматично. Від другого речення «перекричу свою совість я» ми можемо поставити запитання, з якою метою, щоб не було мені соромно. У такому реченні на письмі ми ставимо кому, а в усному мовленні робимо паузу. Життя триває. Нам може бути і соромно, і весело, і сумно, і радісно. Бажаю кожному та кожній знайти ті очі та той погляд, який принесе лише радісні миті. Ловіть моменти життя та насолоджуйтеся ними. Дякую за увагу. Скоро почуємося.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.